Всім привіт, друзі! З вами ZHELTYAKOV, і сьогодні я зробив те, що обіцяв собі ніколи не робити. Витратив гроші на найдивніші гаджети з AliExpress. Я замовив три абсолютно абсурдні пристрої, які виглядають так, ніби їх створили у паралельному всесвіті. Вони нарешті приїхали, і зараз ми разом дізнаємось, це геніальні винаходи чи просто гроші на вітер. Приготуйтеся, буде цікаво. Перший гаджет – міні-пилосос для клавіатури. Маленький, смішний, живиться від U S B і дзищить, як втомлена бджола. Я спеціально накришив печива на клавіатуру, наука вимагає жертв. Він намагається прибрати крихти, але робить це так повільно, що це більше схоже на медитацію, ніж на прибирання. Як пилосос – повний провал, але як антистрес іграшка або пристрій для прокрастинації – десять з десяти. Якщо хочете вбити час і зробити вигляд, що працюєте, це ваш вибір. Я залишу його на столі, щоб нагадував, у світі є речі менш ефективні, ніж я, і це навіть трохи підбадьорює. Далі U S B-нагрівач для кружки. Обіцяє гарячу каву, поки ви працюєте. Підключаю, ставлю кружку, індикатор світиться, але платформа ледь тепла. Через десять хвилин кава вже не гаряча, а ще через двадцять просто холодна. Цей гаджет гріє не каву, а лише душу надією на диво. Вердикт – стильна, але абсолютно марна підставка. Для гарячої кави краще купіть термос. Якщо хочете ілюзію високотехнологічного робочого місця, беріть. Але для реального тепла не раджу. Третій лот – масажер для пальців. На вигляд середньовічний інструмент тортур, два пластикових ролика з шипами. Вставляю палець і замість релаксу отримую біль та здивування. Шипи впиваються, ролики тиснуть, це не масаж, а тест на витривалість. Після кількох хвилин пальці червоніють і просять пощади. Як масажер – провал, але як спосіб швидко прокинутися – ідеально. Один рух і сон як рукою зняло. Для мазохістів – must have. Підсумок: я витратив двадцять три долари на повну маячню, але це було весело. Міні-пилосос, медитація для офісу, нагрівач, індикатор холодної кави, масажер, найкращий будильник. Три шедеври абсурду, які тепер стоять на моєму столі. А який гаджет обрали б ви? Напишіть у коментарях. Хочете другу частину? У мене вже в кошику вібруючий гребінець і перекладач для кота. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі!